Вітаю вас, малята! Послухайте та відгадайте загадку. Мені мама з магазину принесла в обгортці зиму. Я її за мить зігрів. Як? Та дуже просто. З'їв. Що ж це, малята? Так, це морозиво. Перше морозиво з'явилося в Китаї. Це були нарізані шматочками фрукти, змішані зі звичайним снігом. В такому вигляді цей десерт існував досить довго, аж допоки в Італії туди не додали молоко і назвали його пломбіром. Готується морозиво з молока, вершків, цукру, масла, яєць. І це вершкове морозиво або пломбір. Щоб морозиво стало шоколадним на смак, до нього додають какао. Також додають різні смакові добавки, фруктове або ягідне пюре. Тоді таке морозиво називають фруктовим. Із замороженого соку готують морозиво фруктовий лід. Існує дуже багато видів морозива. Морозиво у вафельних або пластикових стаканчиках, морозиво на паличці, ескімо, фруктовий лід, морозиво ріжок, морозиво у брикетах. А у Литві зробили морозиво на честь України. Воно жовто-блакитне і називається «Слава Україні!». Тож давайте сьогодні із вами намалюємо морозиво у вафельному стаканчику. Згодні? Тоді починаємо. А зараз давайте зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо малювати. П'ять, чотири, три, два, раз. Гарно вийде все у нас. Ну що ж, поїхали. Для роботи я взяла аркуш білого паперу і кольорові маркери. Ви можете взяти фломастери, кольорові олівці, все, що забажаєте.
Беремо темний фломастер і посередині починаємо малювати вафельний стаканчик. Стаканчик готовий. Малюємо саме морозиво. І тут вишеньку. Все. Малюємо хвостик у вишеньки і починаємо розмальовувати наше морозиво. Для вафельки я взяла такий темно-жовтий колір. Починаю. Розмальовуємо саме морозиво. Я хочу зробити рожеве, полуничне. Ось тут не замальовуємо. Це в нас місце для сиропа. Беру темно-рожевий колір. Це в мене буде малиновий сироп.
Ось таке гарне морозиво у нас вийшло. Малюйте і ви. До побачення, до нових зустрічей!